Всім привіт! Сьогодні будемо готуватися до завтрашньої вилазки на лід. Я думаю, відео вийде пізніше стосовно тієї вилазки. Будемо робити жерлиці і будемо робити вудку на мармишку, тому що я сьогодні був, клює в принципі на мармишку, як і клює, блешня мовчить. І треба трошки переробити жерлиці, тому що жерлиці у мене все-таки на щуку достатньо таки непогано стоять там від кіла і вище, а ми будемо ловити в водоймі, де щука така велика не ловиться. Понятно, що ми щуку тут рибну брати не будемо, але просто от я хочу перевірити одну теорію. Дійсно, от монтаж жерлиці на кльов впливає, чи це не так? Я думаю, ми це перевіримо з вами на риболовлі, а сьогодні я трошки розповім про свої снасті, якими я буду рибачити завтра. Поговоримо з вами за мармишки, покажу, яку я буду жилку на мармишку ставити, який флюорокарбоновий поводок я буду використовувати, товщину, діаметр там, і сам бренд. Погнали! Перше, що ми зараз, я думаю, зробимо, це візьмемо наш флюр, тому що нам основне зараз зробити жерлиці. А, там стоїть у мене, виходить Sunline ось такі тільки шістдесят. Це мене ще не наджиговище, мені Вознюк якось відправляв. Я, по суті, на його мало ловив, тому що було багато обривів. Це була більш така наджигова тема. Ну, у мене такі стоїть на жерлицях тільки шістдесят п'ятка, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Треба трошки зробити м'якші поводки, тому що подача живця буде трошки не така, як нам треба. Карасики там будуть невеликі стоять, тому зараз робимо сорок п'ятий повідець. І в нас буде Кеншин, по-моєму. Ну, як воно, Кеншин. Зараз флюорокарбон я активно використовую на мікроджиговій риболовлі. сорок п'ятка в мене закінчилась, тому я сьогодні вирішив придбати собі вісім метрів, тобто таку маленьку катушечку, тому що я знаю, що в майбутньому я ще, судячи з погоди, поїду на мікроджиг і мене вже, по суті, не залишилось сорок п'ятих поводків. А зараз будемо робити одну із жерлиць. Я бачу, там трошки флюр потесаний. Зараз я відкручу. Ось я знайшов цей Sunline шістдесятка. Це дуже класний флюр, але він дуже дорогий. Цей повідець, навіть якщо теж от щуки, він може роками висіти. Мені, мені, мене навіть було таке, що тройники вже поржавіли, їм уже там по п'ять сезонів було зимових, а флюр ще можна було використовувати. Тобто, не знаю, за весь час тут ніхто нічого його не перекусив. А чому, от поясню зразу людям, чому я хочу зменшити повідець.
Все дуже просто. Останнім часом я активно захоплююсь мікроджиговою риболовлею і помічаю, що от така м'яка подача все-таки вирішує. Особливо, коли фіговий кльов. А кльов зараз дійсно фіговий. І такий ось м'ягенький, не товстий повідець, живчик так у нас натягне чуть-чуть, і він буде гарненько так плавати. Якщо ми зараз оцей товстий поводок поставимо, то подача вже буде не така. Тобто це буває от саме в таке безкльов'я вирішує. Така заморочка, да, вирішує. От в тому році ми теж їздили там по цікавій такій річці, то товариш, який зі мною був, його сталька стояла, ні одної покльовки за день. Я поставив тонший флюр, менший гачок, малесенького такого живчика під мікроджиг, там максимум півтора дюйма, такий маленький. І я зробив на одну жерлицю дві покльовки. Одну зловив на кіло сімсот щуку, одну на грам сімсот. Тобто, бачите, спрацювала моя заморочка. Як показує практика, щука кілограма півтора сорок п'ятку не перекушує. Якщо, звісно, флюр, флюр новий, не тесаний, і вам повезло, що воно не запало до її найбільших кликів, тоді вона не перекушує. Там, де ми будемо ловити завтра, там щук, таких, як правило, залишилось не так багато. Тому що водойма запресована, на водоймі води не було, осінь суха і води на метр менше. Тому, якщо ми якусь завтра там кілограмовку зловимо, це буде просто рекорд. Хоча я не сильно це вірю. Такі ножовки там по пару сотень грам, я думаю, будуть на карасика клювати. І живців будуть у нас окуні і карасі. А, найкращі живці для нашого регіону. Мені буває, навіть місцями окунь подобається краще. Ну, це ще багато від водойми, що залежить. Все, одна жерлиця готова. На завтра я візьму собі сім жерлиць і більше брати я не хочу. Достатньо довгий повідець тут зробив. Такий ось у мене був гачок. Я розмір вже не пам'ятаю тройничка, але знаю, що треба ставити такі невеликі, на невеликого живця. Тому ми зараз візьмемо просто флюр, відріжемо. Там була покльовка, бачу, тому що над гачком потесаний флюр. В будь-якому випадку його треба вже було би перев'язувати. Тому ми флюр, а вже ж залишимо, просто повідець наш буде коротше. Це буде у нас на пізнішу кампанію, коли дійсно вже замерзне лід нормально на річці. Тому що зараз будемо ловити в якихось місцевих калюжах і Там, щоб сказати, що там якийсь є трофей, я не скажу. Поводки довгі робити не будемо, в принципі, як воно буде клювати, то воно і на коротко візьме. Ну, ось такі поводці сьогодні ми на жерлиці поробимо. Яку я довжину виставляю? В більшості випадках довжина не перевищує двадцять сантиметрів. І не менше хоча б дванадцяти. Тобто саме такий ідеальний повідець, на мою думку, для ловлі щуки на жерлицю. А досвід у мене цієї ловлі приблизно вже десь, ну, більше семи років, напевно, ми вже ловимо на жерлиці. Останні роки три, як я веду канал, то я їх на їх в основному і ловлю. Батько взагалі не ловить. Раніше батько ставив, я тільки бігав, підсікав. Зараз я цим займаюся в основному. Ну що, друзі, жерлиці я вже склав, собі вісім штук наготував, одна резервна, сім закинув. Може, ще оту одну резервну поставлю, побачу. Побачу, скільки буде людей, тому що завтра, мені кажеться, людей буде дуже багато, вже багато хто сьогодні їх перевіряв, ці точки, а вона всього одна на, на наше все місто. І я сьогодні перевірив багато місць, ніде льоду не було, тільки одна точка. І скільки людей завтра буде, залишається загадка. І зараз я ось поставлю камеру на штатив. Треба зробити вудку на мормишку, тому що сьогодні моя мормишка таке собі була. Не собі, не людям, як кажуть. Надо намотати жилочку, зробити собі вже компанійську мормишку, тому що попереду тільки зима. І ми будемо мотати зараз Нілорфі нуль дванадцяту жилку. Дуже крута жилка саме для ловлі на мормишку зимою. Це моя сама улюблена жилка останні два сезони. двадцять три двадцять чотири і двадцять чотири двадцять п'ять. Тобто сто відсотків я буду в двадцять, ну, двадцять п'ятому році теж нею користуватися. Я перепробував українського гамна стільки, що воно нічого не дає. Пару рибалок їй треба відривати метра два, тому що б'ється об лід, навіть якщо там особо нічого не зловив. Ну, із українського я ще отаку флегманську був знайшов, трошки така монофільна жилка, трошки, трошки живе. А оті всі Джексони, от це все, то все барахло і даремно викинуті гроші, а воно ще коштує, ну, чималі гроші. Тому знайшов в нашому місті, просто раді приколу, в тому році взяв Нілорфі. Її ціна достатньо таки дорога за п'ятдесят, за це п'ятдесятиметровка у мене, шістдесят гривень коштує. Тобто більше гривні метр. Ну, по суті, гривня метр. Ну, для такої жилки це нормально. Скільки я виматую, ну, я думаю, Половинку ми вимотаємо, тому що різне буває, різні глибини і, в принципі, лишньою вона не буде. Може десь лящ клюне, де треба буде з ним боротися. Тобто, жилка хороша, я рекомендую, я в тому році її достатньо багато ловив. І плюс вона дуже така, ну, хороша на розрив. Хороша. Тобто нуль дванадцять десь по відчуттям, як ота Джексон, Джексонська нуль шістнадцять. Тобто так от, ну, нормально вона тягнеться, і я спокійно витягував на неї там трьохсотграмових окунів, там підлящики в мене зимою клювали, такі під грам триста п'ятдесят, теж, ну, спокійно. Щупаки спокійно вона витягує, такі там грам триста чотириста, бо я мамки теж цю жилку мотав. Тобто можете сміло купувати. А, вудку я оснастив таким саморобним кілком. Мені його робили в моєму місті під заказ, його ціна шістдесят гривень в тому році була. Тобто це такий один із топових моїх кілков по зимовій кампанії дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий. Із мормишок хочу поставити щось мідне. Останнім часом от я помічаю, зимою непогано клює саме на мідь. Тут є такі цікаві мормишки. Ось хочу поставити типу таку з жовтим бісером. Зараз покажу вам. Так, бачите, на світ. Поставлю її. Хоча сьогодні я в основному катав білою. Ну, зараз така фаза, що на мідь може клювати. Тому мідну поставимо. Якщо що, я там на річці швидко перев'яжусь, мороз невеликий, це робиться швидко. Це такі мормишки, які легко перев'язуються, їх не треба вдома сидіти в'язати. Удочка складається дуже швидко. Я якось знімав відео на тему, як зібрати зимову вудку. По-моєму, плейлист снасті, якщо я не помиляюсь. Там я розповідаю все до нюансів. Все. Мормишка готова. Ну що, друзі, випуск з льоду попереду. Я підготувався, мормишку зробив, жерлиці доукомплектував, щось переробив. Живці вже там в балі плавають. Завтра дуже рано встаємо і будемо їхати на лід. Лід скоро пройде, це буде все-таки серія з декількох випусків. А далі, я думаю, знову повернемось до мікроджигової риболовлі у нас на річці Уж. Став лайк, пиши коментар, якщо є бажання, і чекай наступні відео. Всім до зустрічі!